Дуже добрий, дуже розумний, лагідний, милосердний, люблячий, так? Він милується кожною своєю дитиною. Він допомагає нам у труднощах і переживає разом з нами, так? Бог нас любить, а ми Бога любимо чи ні? Ану добре, уважно собі подумали, кожен для себе, дуже уважно, запитав себе, чи справді я люблю Бога? Ану так хвилинку, кілька секунд подумаємо, чи я справді люблю Бога? Подумали? Вирішили? Сказали собі? Добре, а тепер хто вирішив, що він справді любить Бога, то зараз скаже, добре? Я люблю Бога. Але чи справді я люблю Бога? Люблю Бога чи ні? Я не чую. Люблю Бога чи ні? Так. Добре, молодці. Ми говоримо так голосно не тому, що Бог не чує або глухий. Ми говоримо для того голосно, щоб ми самі це почули, що ми говоримо. І щоб були уважні. Якщо я люблю Бога, то мені приємно про Нього говорити. Якщо я люблю Бога, мені приємно Йому співати. Якщо я люблю Бога, я хочу молитися до Нього, я хочу бути з Ним, я хочу перебувати з Ним. На наступній зустрічі ми говорили про що? Про місце, яке Бог створив для людини. І то місце називається як? Рай, небеса. Там, де Бог сам перебуває, там, де Бог сам щасливий, дуже щасливий. І там, де всі, хто перебуває з Богом, дуже щасливі. І всім дуже подобається. Пам'ятаєте, пригадали, яке це місце? Місце вічного життя у великій розкоші, у великому задоволенні, з Богом і всіма людьми, які люблять Бога. Але є одна умова. Не всіх туди беруть. Не всіх беруть до Царства Божого. Бог нас усіх любить. Любить нас. А чому не всіх бере до Небесного Царства? Хто мені скаже? Ну так. А що таке бувають нечемні?
Люди, давайте я вам зараз дуже щось таке важливе скажу. Можна вас щось таке важливе сказати? Ви мене чуєте? Чи йти до Небесного Царства, чи ні, кожен вибирає сам. Кожен вибирає сам, чи йти йому до Небесного Царства, чи ні. Розумієте? Бо Ісус каже, що Царство Боже здобувається силою. Якщо нічого не робити, ну то я туди і не дійду. Якщо я нічого не роблю, якщо я не йду туди, якщо я не прикладаю силу, зусилля, то я і не дійду туди. Скажіть мені, будь ласка, чи легко пробачати, коли хтось образив? Легко чи ні? Важко. Чи легко терпіти недоліки інших людей? Важко. Чи легко любити всіх людей? Важко, так? Чи легко завжди говорити правду? Важко. Чи легко вчитися і не списувати, не хитрувати? Легко? Важко, правда? Тому чи легко так поводитися, аби нікому не зробити шкоду, аби ні з кого не посміятися, аби нікого не вдарити, аби нікого не скривдити? Легко чи важко? Важко. І тому ми задля цього Царства Божого ми прикладаємо зусилля, ми перемагаємо себе. А найважче перемогти себе, а не когось іншого. Найбільша перемога – це перемога над собою. І тому, хто не прикладає зусилля, той не потрапляє до Небесного Царства. А тоді куди потрапляє? Якщо вічне життя Бог подарував нам усім. Так, це є місце, пекло, так? А яке то місце? Ану, давайте зараз подумаємо, що то за місце, де потрапляють люди та ті, хто не хоче до Небесного Царства. Не хоче і все. Так, дивіться, у Небесному Царстві ми казали, що там є любов між усіма людьми, між Богом, між ангелами, неймовірно сильна, прекрасна, приємна любов. А в пеклі там немає любові, тому що там немає Бога. Всяке добро від Бога, там нема жодного добра.
Там панує у всіх серцях, які там є, тільки ненависть, злоба. Там немає дружби, там немає взаємопідтримки, там кожен сам по собі. Всі один одного звинувачують, принижують, насміхаються. Там панує суцільна ненависть. І ще крім того, ми пригадуємо, що у Небесному Царстві ми казали, що будуть у великій розкоші наших 5 чуттів. Це які? Зір, слух, нюх, смак і дотик. А у пеклі, у цьому неприємному місці, у вічному, звідки не можна вийти ніколи, буде у великім терпінні наших 5 чуттів. Тобто, якщо ми в небі будемо бачити прекрасні речі очима нашими, то в пеклі ми будемо страждати від поганого навколишнього середовища, яке ми будемо бачити. Не тільки горить і пече, ми будемо бачити це все на власні очі. Ми будемо чути те, що нам неприємне, своїми вухами. Ми будемо нюхати запахи, які нам будуть дуже неприємні. На смак теж і на дотик. Це дуже неприємне місце. І людина, яка каже, я не вірю в це, я не хочу до Небесного Царства, я не хочу працювати, аби здобути то Царство Боже, то вона потрапляє в інше місце, тому що до неба ніхто за вуха нікого не тягне. Людина добровільно має так перейнятися тим бажанням, поставити собі мету, що я маю здобути то Царство Боже. І я не хочу туди, в то місце неприємне, і цілу вічність пройти у цьому місці, пережити, де ніколи вже виходу звідти нема. Але Бог не хоче, аби ми там були. Бог нас не насильно туди кидає. Це ми самі, кожен з нас сам по собі вибирає, де йому бути. Розумієте? Чуєте? Тоді, хто хоче до Небесного Царства?
Ану добре подумайте, хто хоче до Божого царства, до царства любові, царства великої радості? Ну то будете прикладати зусилля? Ану добре подумайте, будете прикладати зусилля, аби потрапити в то Царство Боже? А що треба робити? Треба найперше так, ходити на службу Божу, ходити до сповіді, до причастя, молитися. Ще що? Допомагати людям, вірити в Ісуса, так? Вірити в Ісуса Христа – це найважніше. Бо ми завтра будемо вже про Ісуса говорити, якщо Бог поблагословить нам день. Що ще треба робити? Пробачати, не насміхатися ні з кого, нікого не бити, не обманювати, не обдурювати, так? Будемо це робити чи ні? Я не чую зовсім. Ніхто не хоче вже це робити, так? Ніхто не хоче вже до Небесного Царства. Хочете чи ні? Ну то що? Від сьогодні починаємо, що, здобувати Царство Боже чи ні? Я не чую. Усі хочуть до Небесного Царства. Молодці, молодці. Тому що Царство Боже – це є царство нашого Татуся, нашого Небесного Отця, і воно належить нам. Мій татусь – всемогутній Бог, і його царство належить мені. Ану, ми навчимося цього, добре? Мій батько – всемогутній Бог, і його царство належить мені. Скажемо? Мій батько – всемогутній Бог, і його царство належить мені. Ви вірите в це? Добре, молодці. Сьогодні прославимо Господа, що Він нам дарує своє небесне царство, що Він дуже хоче, аби ми всі були щасливі не тільки на небесах, але й тут. Щоб ми і тут жили в любові, у мирі, у злагоді. Добре? Добре, починаємо.
Сьогодні навчимося іншу пісню, добре? Але будьте уважні. Я спочатку вас навчу, а потім ви швиденько вчитеся, щоб ми гарно заспівали нашому Господу, добре? Моїм Господом є Ісус Христос. Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос. Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Пробуємо співати разом. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Добре, а тепер впевнено співаємо, так? Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Тепер ще впевненіше, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя.
Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Ще швидше, моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алелуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алелуя. Він любить мене, Він любить тебе, Алелуя. Алелуя! Алелуя! Тепер, як завжди, ми подякуємо Богові. Маємо за що дякувати? Добре. Тепер по черзі, але голосно. А може, якщо хочете, ходіть сюди. Ану, по черзі.
Дякую Богу за життя.
Алелуя.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богові за сьогоднішній день.
Дякую Богу, що він створив цю землю.
Дякую Богові за те, що ми ще є тут.
Дякую Богові за цей натхненний і яскравий день.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богові за прожитий день.
Дякую Богові, що ми зараз всі тут і в нас є батьки. Дякуємо Богу за батьків. Дякую Богу, що Він мене створив.
Дякую Богу за прожите життя.
Дякую Богу за те, що Він познайомив мене з прекрасною людиною в церкві.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богові за цей день. Дякую Богові за цей день. Дякую Богові за маму і тата. Дякую Богові за життя. Дякую Богу за Україну.
Дякую Богу за день. Дякую Богу за все, що у нас є.
Дякую Богу за те, що Він оберігає нас.
Дякую Богу за щастя.
Дякую Богу за все, що Він нам зробив.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за землю.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за життя.
Ну, ще одну пісеньку, ту, що ми вчора. Вони вже хочуть.
Дякую Богу. Кажи.
Я не хочу, мама дуже
Це і не іграшка.
Цю пісню, цю наступну пісню.
Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, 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 Він добром наповнює мене. Алілуя! Слава Богу! Алілуя! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Діточки, я вам дякую, дякую, що ви проявили свою сьогодні мужність. Дякую, отче, дякую діточкам з Глушкова, дякую волонтерам, дякую пані Зориславі. Ми завтра зустрічаємося о 10-й годині. У нас милосердя і вдячність завтра. Готуємось.